Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Налаштуйте серце на послух Духу Божому. Нещодавно в одному з подкастів я почув, що на івриті «слухати» і «коритися» – це одне слово – «шма». Чути Бога з наміром виконати те, що Він каже, це «шма». Єврейське тлумачення відрізняється від західного. Єврейське наголошує на дії, а дія – це характер. Грецьке та західне розуміння зводиться до розумового прослуховування інформації та підвищення рівня освіти. Тому багато хто з нас задовольняється просто слуханням проповідей, читанням духовних книг, обговоренням питань апологетики та передвісників останнього часу тощо. Але Бог бажає, щоб наші вуха були налаштовані на Дух Божий, а серце цілком підготовлене коритися Його голосу. Вчиняючи так, ми проведемо своє найкраще життя. Як говориться в Ісаї один дев'ятнадцять, як захочете ви та послухаєтесь, то будете добра землі споживати. Ключ до вашого кращого життя – слухати Господа і робити те, що Він говорить. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі, що Ти постійно говориш до мене. Господи, дозволь мені чути Твій голос. І, Господи, я хочу повністю коритися Тобі завжди. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.
Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.